Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакта, котрому біля тисячі років. Це половина срібної гривні, якою розраховувались за товари та послуги в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Цю половину гривні можна назвати унікальною, бо на ній залишено графіті від попереднього власника. Придбали цей артефакт за сорок тисяч гривень або ж дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі старовинна порцелянова композиція, котрій вже майже сто років. Ця дівчинка з м'ячем створена відомою українською скульпторкою Єлізаветою Трипільською. Виготовлена вона на порцеляновій фабриці у Вербілках в період з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Композиція рідкісна, стан її бездоганний. Придбали цю порцеляну за сорок сім тисяч гривень або ж тисячу сто двадцять доларів. Далі шість тисяч чотириста рейсів тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Монета, яка була викарбована під час правління португальського короля Жозе Першого. Виготовив її монетний двір міста Ріо-де-Жанейро. Матеріал золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага біля чотирнадцяти грамів, тираж триста дев'ять тисяч штук. шість тисяч чотириста рейсів придбали за шістдесят три з половиною тисячі гривень або ж тисячу п'ятсот десять доларів. Далі десять гривень дві тисячі тринадцятого року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла в п'яти номіналах – одну, дві, п'ять, десять та двадцять гривень. Вага цієї дорівнює половині тройської унції, тобто п'ятнадцять з половиною грамів. Тираж лише чотири з половиною тисячі штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за сімдесят вісім з половиною тисяч гривень або ж тисячу вісімсот сімдесят доларів. Далі старовинна чавунна скульптура. Літня тройка – відома робота, створена у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році та відлита згодом у Російській імперії на заводі в Каслі. Вона зображає трійку коней з візком, у якому весело повертаються з ярмарку селяни. Цей витвір вважається однією з найвиразніших сцен народного побуту в російській скульптурі дев'ятнадцятого століття. Придбали його за вісімдесят три тисячі гривень або ж тисячу дев'ятсот вісімдесят доларів.
Далі п'ять рублів тисяча вісімсот двадцять третього року. Монета, що була викарбувана в часи правління російського імператора Ніколая Першого. На лицьовому боці тут зображений двоглавий орел, ініціали мінцмейстера Павла Ступіцина, номінал та рік випуску. На зворотньому позначення монетного двору та напис «Чистого золота, один золотник, тридцять дев'ять долей». Монета виготовлена з золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вага її близько шести з половиною грамів, тираж чотириста сорок тисяч штук. п'ять рублів придбали за вісімдесят чотири тисячі гривень або ж дві тисячі доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода У С Р С Р. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Тому черговий орден Леніна придбали за сто двадцять шість тисяч гривень або ж три тисячі доларів. Далі нагороди генерал-лейтенанта Вілена Мартіросяна, котрий пройшов шлях від патріота до зрадника України. Він був одним з організаторів Спілки офіцерів України та став її першим головою. Спілка офіцерів України була надійним щитом при захисті державного суверенітету України від Ге Ка Че Пе. Також Мартіросян був заступником голови громадсько-політичної організації Народний рух України, але згодом він змінив свої погляди, став на бік Януковича і виправдовував агресію Російської Федерації. Мартіросян помер у дві тисячі двадцять третьому році, а два його ордени за службу родині продали за сто сімдесят вісім тисяч дев'ятсот одну гривню або ж чотири тисячі двісті шістдесят доларів. Далі старовинне видання сімнадцятого століття. Це єврейсько-латинський лексикон та конкорданс Старого Заповіту. Йоганн Буксторф почав працювати над лексиконом івриту на початку сімнадцятого століття, однак завершити його довелось іншим дослідникам, головним чином його синові. Цікаво, що ця книга належала в свій час Гійому Паву де Вандевру, французькому політику, депутату та перу Франції. Придбали старовинне видання за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився золотий статер. Дві з половиною тисячі років тому наймогутніша держава того часу підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником її був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Цей прижиттєвий, досить рідкісний статер Македонського важить еталонні вісім цілих шість десятих грама. На лицьовому боці тут зображено Покровительку військового мистецтва Афіну, на зворотньому богиню перемоги Ніку. Придбали цей золотий статер за двісті шістдесят п'ять тисяч гривень або ж сім тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.